Леви, астрологічний гороскоп для вас на грудень місяць. З 1 по 10 грудня на перший план вийдуть сімейні відносини. У цей період можливе зосередження уваги на внутрішніх питаннях та потребах рідних. Може виникнути внутрішній конфлікт між бажанням незалежності та обов'язками перед родиною. Розв'язання конфліктів допоможе укріпити довіру в сім'ї. З'являться нові можливості для кар'єрного розвитку. Будьте обережні з масштабними проектами, регулюйте використання свого ресурсу, можливі ситуації переоцінки ризиків. Уникайте ризикованих активностей та будьте уважні та обережні при водінні авто. Емоційні напруження можуть проявлятись фізично. З 11 по 19 грудня підсилення чуттєвої енергії в сімейних питаннях, теплі гармонійні моменти у взаєминах. Однак варто бути обережними, перш ніж відкривати ваші почуття. Вони можуть бути невзаємними. В цей період у вас буде рішучість і вміння швидко вирішити бізнес-питання. Цей період сприятливий для налагодження партнерських відносин. Підсилена чутливість до стресу, а також можливі непередбачувані ситуації, тому будьте обережні при фізичній роботі. З 20 по 31 грудня тепла атмосфера вдома. Є можливість знайти підтримку та гармонію в родині, хоча є акцент на ймовірності старих конфліктів, які можуть вийти назовні емоційними реакціями. В цей період відчуття гальмування в кар'єрних проєктах рекомендується обережно підходити до нових починань, можливі випадки перенапруження. Рунічний гороскоп для левів на грудень місяць. З 1 по 10 грудня руна Одал символізує спадщину та рідний дім. У цей період рекомендується зберігати сімейні традиції та забезпечувати комфорт для близьких. Руна Феху надасть енергію для фізичних починань, але обачність не завадить, щоб уникнути непотрібних ризиків. Туріас нагадує, буде обережними, особливо в фізичній діяльності. З 11 по 19 грудня руна Гебо означає гармонійний обмін енергією в сімейному колі. Руна Райдо допомагає досягти балансу та ритму в роботі, але краще уникати авантюрних рішень. Руна Хагаласа натякає на можливість раптові зміни, будьте обережні в незвичних ситуаціях. З 20 по 31 грудня руна Інгус підтримує родинні зв'язки та підсилює довіру в родині. Це сприятливий період для спільних справ. Руна Совульо додає сили для завершення важливих проєктів. Руна Іса нагадує про обережність і уникнення конфліктів, які можуть вплинути на фізичний стан. Гороскоп здоров'я для вас на Грудень місяць з 1 по 10 грудня. Луна в опозиції до Юпітера вказує на чутливість травної системи та можливе фізичне виснаження. Важливо дотримуватись режиму харчування та відпочинку. З 11 по 19 грудня покращення здатності організму до регенерації. Відновлюйте сили та приділіть уваги якісному сну. З 20 по 31 грудня ризик нестабільності у стані здоров'я. Слід уникати фізичних та емоційних перенавантажень. Гороскоп снів з 1 по 10 грудня місяць може приносити сни, пов'язані з роботою або рутинними справами. Можуть з'являтися несподівані рішення старих проблем, тому варто звертати увагу на символіку снів. З 11 по 19 грудня Сатурн може активувати сни, пов'язані з минулим і родинними відносинами. Сни можуть допомагати розв'язати сімейне питання або надати інсайти стосовно давніх емоцій. З 20 по 31 грудня Нептун в цьому періоді підсилює інтуїцію і символічність снів. Можливі сни, що відкриватимуть нові перспективи або рішення до планів до майбутнього.